92-га бригада. Ви обрали саме її, аби підписати контракт. Чому 92-га?
Гарна репутація, плюс ще я чув про неї до 22-го року, що захищає в АТО. А також через те, що вона харківська, і так як я сам з Харкова, це максимально логічне рішення.
Так, ну Слава з Харкова, він до своєї харківської бригади приєднався. Дім, а ви?
У мене та ж сама історія, та теж чисто по статистиці бригади.
92-га бригада зараз потребує нашої з вами підтримки. Треба пікапи, оснащені ребом. Дякую всім, хто долучається до збору. Вже понад 12 тисяч гривень ви задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся, тому що ми сьогодні в студії говоримо з молодими бійцями 92-ї бригади, які 12 днів в повному оточенні на Покровському напрямку тримали оборону. І за це отримали ордени за мужність від президента. Давайте подякуємо донатам їм. Скануйте QR-код, вводьте номер картки і будь-яку доступну для себе суму насправді закидайте.